Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні наші керівники, улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас із святом Архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил. Святом всіх поздоровляю! Історія України тісно пов'язана і переплетена з багатьма церковними святами і відзначеннями. І кожне місто має свого небесного покровителя, через якого звертається до Бога, випрошуючи благословення. Наше місто має свого небесного покровителя, це святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Ми знаємо історію явлення святителя Миколая. Наша шана до нього проявляється в тому, що ми на гербі свого міста визначили бути йому, святителю Миколаю. Багато інших міст має своїх покровителів. Зокрема, місто Київ вважає своїм покровителем архістратига Михаїла. І ці події, які дуже часто відбуваються в нашому житті як поштовх рухатися вперед, чи це покрова для козаків, чи воїнів УПА, чи це події, які відбувалися в 2005 році, знову ж таки на свято архістратига Михаїла, чи це події дворічної давнини, знову ж на свято архістратига Михаїла. Все це пов'язане з тим, що стан нашої душі, наше уповання, наші дії ми ж завжди звіряємо із Божими законами. Свої дії ми завжди бажаємо, щоб сповнювалися за велінням Божим. І вважаємо ці свята своїми. Вони не є двонадесяті, як звичай у церкві, але вони, напевно, для нас є особливими, особливо значними.
Здається, по уставу церковному вони всі однієї величини. Але на одні ми приходимо в храм, на інші вшановуємо вдома, знаємо про них. Ось таке величне свято, свято Архістратига Божого Михаїла, є у нас на Україні. Це свідчить велика кількість храмів, які збудовані. Але і свято Михаїла пов'язуємо ми і багато інших життєвих наших обставин. Ми щось складаємо таке особливо містичне, добре, хороше, надійне. У своїх побажаннях ми бажаємо, щоб архістратиг захищав, щоб ангел-хоронитель наставляв, щоб Бог оберігав нас від усякого лиха, біди і напасті. І це наше внутрішнє почуття, почуття єдності з Богом надихає нас особливі свята особливо шанувати. І переплітаються вони, і релігійного значення мають, і мають наше світське вираження. І сказати, що більше, також важко, бо все це пов'язано із нашим життям, життям нашим земним і життям, до якого ми прагнемо, до життя вічного, пов'язане із нашим спасінням. Сказати, наприклад, покрова, що для нас більше? Для кожної людини своє. Але ми бажаємо, щоб покров Божої Матері нас оберігав. Вважати, для кого більше місто, для кого більше символ міста? Для влади святитель Миколай чи для нас? Одинаково, бо це наш святий. Чи свято архістратига Михаїла? І, власне, це завжди спонукало людей приходити до храму. Ось ця молодь, яка 2 роки тому на Майдані стоячи, будучи під загрозою, не просто розбігалися від небезпеки, будучи знищеними. Вони не розбігалися, а відступали. Відступали, бо були в меншості, були в важкому положенні. Але куди відступали? До архістратига Михаїла, в Михайлівський Золотоверхий монастир, який їх прихистив і захистив.
Чому до храму? Тому що тут, як в рідної мами, затишно, ти знаєш, що ти захищений в першу чергу благодаттю Божою. Ти впевнений в тому, що несправедливість не торкнеться тебе. Адже виходили ми проти несправедливості, виходили ми проти неправди. Не просто бунт вчинити, от нам щось не подобається. Ми говорили несправедливо, неправедно, неправильно, так не має бути. А далі до чого все привело? Привело до великої любові серед людей. І ті, хто хоч раз побував в центрі Майдану, він міг відчути оцю любов між людьми. Коли йдеш по вулиці, тобі чай пропонують, тобі печення пропонують, хочеш борщу поїж. Ніхто до роботи не гонив, кожен один сніг чистив, другий ще щось робив. Кожен виконував свою місію. Що рухало людьми? Любов. Любов до своєї землі, любов до своєї батьківщини, стояння у правді і бажання кращого майбутнього. Інших приводів не було. І оце відчуття любові унікальне по відношенню до інших революцій, які ми називаємо. Бо революція часто це незадоволення якесь. І наслідком цього незадоволення повстання і боротьба з кровопролиттям. Кровопролиття від тих, хто наступає. А тут перемагали любов'ю, силою своєї віри і своєї молитви. Ні на одній з революцій каплички не стояли посередині площі. На Майдан приходиш, починається ранок, завершується з молитви і з гімну. В процесі дня звершується молитва. Є каплиця, прийди помолися. Любов'ю перемогли ми в той момент. Але це не кінець і не гарантія безтурботного життя. Це чергова можливість змінити нам своє життя так, як ми його вважаємо, що воно повинно бути краще. Опираючись на Божі закони, опираючись на Божі заповіді. Це не гарантія, це можливість. Ми наївні були в 2005-му. Вважали, що будемо гукати за одну персону, і вона прийде, все змінить. І помилились.
Тому що це була можливість. Даремно трудиться сторожа, охороняючи місто, якщо Бог його не береже. Даремно трудяться працівники, якщо Господь не допомагає і не дає їм успіх. Тому завжди треба проявляти свою думку і уповати на Бога. Так, з допомогою Божою. Чи хочемо ми щось змінити в своєму житті? Це ми повинні проявити свою волю, і ми кажемо так. А як? З допомогою Божою. І коли оцих складових воля і визначення людини, промисел і дія божественна, тоді є успіх. Тоді є успіх. Якщо цього об'єднуючого немає, успіху не буде. Буде черговий процес бунту. І це й можна називати бунт. Але коли ти дієш во ім'я правди, коли ти дієш засобом любові, тоді ти непереможний, тоді досягнеш. Але досягнеш, коли Господь з тобою і ти звертаєшся до Нього. Ми ж кажемо, тільки що говорили, Боже великий єдиний, нам Україну храни. Ми проявляємо своє бажання, щоби Бог беріг. Але і далі слова їх уважно прочитайте. От вони складають зміст нашого християнського життя в праці, в навчанні, в усердності своїй, в вірі. Ми рухаємось вперед і надію покладаємо на Бога. Колись між послідовниками деяких святителів був спір, який з них важливий, який найбільший. Василій Великий найбільший, чи Іван Златоустий, чи Григорій Богослов. І називали себе послідовниками. Ті іоанітами, ті васильянами себе називали, григоріанами. Але церква повчає нас через видіння, яке сталося від цих святих. І вони говорять, ми лише сіяли, ми лише сіяли, наші помічники учні поливали, но вирощував Бог. Ми тільки виконали свою місію, але Бог виростив все це. Не треба думати, що ти щось зробив. Ви всі працюєте і маєте свої якісь земельні участки. Весною даєте гарантію, що воно виросте таке, яке ви хочете? Ніхто не дасть.
Ніхто не дасть. Но від тебе залежить оцю землю обробити і туди кинути зерно. І якщо Бог захоче, воно виросте. Не захоче, будеш пересівати. Або виросте маленьке, або врожаю не буде. І, здається, була посуха, поливав, все одно не виросло. Чи навпаки, Бог вирощує це. Незважаючи, скільки ви добрива, скільки праці туди не поклали. Чи не так? Ось так і в житті. Ми повинні говорити так, з допомогою Божою. Я можу здійснити, якщо Бог захоче. Але дія від нас залежить. Тому що Господь дає нам свободу. Свободу вибору, свободу дії. А Господь допомагає. І якщо ця дія направлена на благо, то Господь допомагає їй звершитись. Інколи по нашій гріховній впертості, Господь теж йде нам назустріч. Ми як капризне дитя, от хочу. Господь показує, не треба, хочу. Тоді стається попущення Боже. Хочеш – на. І ти, здається, досягнув мети, випросив собі, чи здійснив своєю гріховною впертістю. Оце називається попущення Боже. Ось так і в житті нашому державному. Є по благословенню Божому ми щось собі випрошуємо. А інколи по нашій гріховній впертості Господь попускає. Хочете – нате, оціните, де благо, а де зло. Бо не було б зла, не було б блага. Не було б Іуди, не було б Ісуса Христа. Но краще тій людині було не народитися. Так сказано в Священному Писанні. От уявіть собі, не було б Іуди. Було б наше спасіння. Під знаком питання, можливо, Господь би якийсь інший промисел вчинив. Но хтось повинен був зрадити цього Ісуса Христа для того, щоб Він постраждав. Не було б зради, не було б страждань. Не було б страждань, не було б викуплення. Так діяв промисел Божий. Але знайшовся Іуда, який зрадив. Не було б його, не було б всього іншого. Але це йому не нагорода, бо сказано, краще було б такій людині не народитися, чим здійснити ось цю місію.
Здається, велика місія – допоміг Ісусу Христу звершити спасіння. З однієї сторони. А з другої сторони, краще б такій людині не народитися. Оце попущення. Господь попускає. Одного обирає потрудитися у славі, а другому попускає бути прикладом зла. Як і про багатьох. Не будемо називати ці недобрі імена, забагато їм честі. Але ми розуміємо, про що ми говоримо. Тому треба молитися, щоб Господь не попускав нам випробовування для того, щоб навернутися до блага. Треба нам жити у благі. Жити в цьому, жити в добрі, жити в правді, жити в любові Христовій. І коли ти в цій любові Христовій живеш, тоді гармонія існує між тобою і Богом, між тобою і ближнім. Гармонія, яка людині дає можливість відчути щасливість земного буття. Щасливість. Адже ми приходимо на світ не для страждань. І нікого із нас немає, хто би сказав, я прийшов в цей світ для того, щоб постраждати. Всі хочуть добре жити і довго жити. І це нормально, і це правильно, бо прийшли для життя радісного. Тому будемо базувати свої життєві вчинки, своє мишлення на правді, на правді євангельській. Розуміти, що ти прийшов в цей світ зробити благо, вчинити добру волю і дію для прославлення імені Божого. Не просто прийти в цей світ, а вчинити благу волю. Для того, щоб про тебе пам'ятали, про твої дії, адже по ділах їх пізнаєте їх. Благі діла довго пам'ятають і добре згадують. І про це, щоби згадали про тебе, про те, щоби пам'ятали про тебе, про це говорять всі, не тільки Священне Писання. Шевченко і той помирав, знаючи, що багато зробив, але говорив слова: «Мене не забудьте пом'янути. Коли будете в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом». Ось так і ми сьогодні згадуємо, коли стаємо іншими, оновленими, ми скинули з себе оце рабське. А що означає скинули? Бо ми насмілились сказати ні. Ми перемогли. Людина тоді, коли вона може сказати ні.
Ні собі, ні іншим. Чому, от задайте собі питання, з Єгипта в Ізраїль напрямі іти буквально там неділі 2-3 пішки. Якщо із майном, яке мали тоді євреї, ну неділі 3 до місяця. 40 років Господь їх водив. Чому? Нема тут ніякої біблійної містики, дуже все просто. Чому? Не може війти в нову обітовану землю людина, яка залежить від гріха. Не будеш ти в новій землі. Всі, хто пам'ятав рабство, всі повинні були вмерти. Бо вони не позбулися оцього рабства. Не позбулися. І тому не могли ввійти в цю землю. І Господь водив їх по постелі, показував приклади, кормив, опікувався для того, щоб вони змінилися, стали іншими. Давав їм оцю можливість зміни. Стань іншим. Змінися і зміниться навколо тебе ти, навколо тебе все. Змінися сам, і навколо тебе зміняться тисячі. Так ось ми відважились сказати: ні, ми не хочемо так, як по-старому. Ми скинули от себе оцей рабський тягар. Ми вважали, що ось так, як ми вчиняємо, так правильно. Ми так хочемо, бо вчиняємо це во благо, на основі любові, а не на основі просто протесту. Тоді все міняється. Тому я вам і бажаю ніколи не бути рабами. Рабами свого гріха, рабами свого его. Ми можемо єдиними, з ким ми називаємося, раб Божий. Бо коли ти говориш раб Божий, це означає, що ти уподібнюєшся Богові, уподібнюєшся волі Божій, підкоряєшся волі Божій. Як раб підкоряється Господарю, так і ти підкоряєшся Богові. А Бог – це благо, Бог – це твоє спасіння. І якщо ти підкорив себе Богові, то тобі буде добре. Так ось, от в цьому плані ми можемо бути залежними <clears throat> тільки від Бога. Від інших обставин – свобода. Навіть Бог показує приклад цієї свободи. Згадайте книгу «Буття». Всезнаючий Бог, всемогутній, створив Адама і сказав: от живи тут, але не їж плід от цього дерева, бо помреш, будеш знати, що таке зло, і помреш.
Але залишив йому свободу. Показав дерево, залишив свободу, але знай. Тому що якби він його стримав, не пустив, то це вже не свобідна людина. Вона не має волі вибора. Вона як робот, направили, і вона діє. А де свобода найбільше, найважливіше? Відсутня. То тут Бог дає людину свободу. А коли ми кажемо рабом, то ми самі себе підкоряємо Богові. Не Бог нас підкоряє собі, а ми добровільно уподібнюємось. І от значення. Став рабом гріха, вигнаний з раю, став смертним. Кажеш, раб Божий, воскресіння, життя вічне. Два різних положення. Тому я бажаю вам відчувати всередині ось цю свободу, не бути рабами нічого, ні обставин, ні себе самих, ні життя. І сміливо говорити те, що ти хочеш. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. В чому суть дитини? Їй не подобається, вона каже, що їй не подобається. Їй подобається, вона каже, що подобається. Вона хоче їсти, вона каже, що вона хоче їсти. Не хоче, вона каже, що вона не хоче. Щирість, простота, але все це сказано з любов'ю. І ось коли ми такі будемо, не будемо лукавими один проти одного, будемо говорити правду і жити по цій правді, багато питань відпаде само собою. Тому я бажаю, щоб милосердний Господь допомагав нам залишатися вільними, залишатися нам тими людьми, які живуть по правді, і бачачи, яку волю виконують і як живуть ангели на небесах, ось подібне створювати тут, на землі нам. Тут постворювати. І це можливо. Але залежить це від нас, від цієї, як ми скористаємося цією свободою, яку маємо. Створюємо собі життя, ну інколи, наприклад, каже, живу в сім'ї, як в пеклі. Чуємо такий термін? Чого ж не чуєте? Сваритеся ж один з одним. Але чому? Хто це пекло вам зробив в хаті? Або живу, як в раю, гарно мені, добре. Та хто цей рай зробив тобі вдома? Ти зробив. Ти можеш собі вдома зробити в пекло і можеш зробити собі вдома рай. Залежить від тебе. З любов'ю будеш повертатися додому, створиш рай. І злом, незадоволенням, І роптанням створиш пекло в хаті. Тому повертайтеся сьогодні додому з любов'ю, з вірою, з правдою і відчуттям свободи. І хай те, що відбувалося в вашому житті, те, що відбувалося в нашій державі, надихає нас на добру працю, на любов до своєї землі і на торжество правди. Але хай торжествує над всім любов Божа. Вітаю всіх вас із сьогоднішнім святом. І хай архістратиг Божий Михаїл і всі небесні воїнства і надалі захищають, і надихають нас, і ведуть нас по тій дорозі правди до життя вічного. А на землі я вам бажаю багато щасливих прожитих років життя. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я